892-й день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист та можливість працювати для вас. У студії новин Олена Морозова, за лаштунками команда телеканалу «Рада». Вітаємо. У Харкові вранці пролунали вибухи. Окупанти завдали удару по близькому передмістю, повідомив очільник Харкова Ігор Терехов. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов уточнив. Дісталося Харківському району. Інформація про руйнування уточнюється, постраждалих немає. 29 ударних БПЛА російські окупанти запустили по Україні з Приморсько-Ахтарська, Курська та мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Наші захисники неба знищили 24 шахеди, відбивали повітряний напад, мобільні вогневі групи, зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил у межах Херсонської, Одеської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Дніпропетровської, Київської, Вінницької та Житомирської областей. І внаслідок нічної атаки дронів у Вінницькій області є влучання в інфраструктурний об'єкт. Про це повідомляє перша заступниця керівника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна у Фейсбуці. За її словами, підрозділи ДСНС працюють на місці. Неспокійно видалася ніч і в Росії. Вибухи лунали у Морозовську Ростовської області. Губернатор Василій Голубєв повідомив, що внаслідок масованої атаки БПЛА пошкоджено складські об'єкти у Кам'янському та Морозовському районах. Служба екстреного реагування ліквідовують загоряння. Місцеві пабліки писали, судячи з детонації, зайнявся склад боєприпасів на летовищі. Згодом телеграм-канали повідомили, дрони атакували комбінат «Атлас», де зберігається паливо для армії РФ. І горіло вночі в Білгородській області. Там на нафтобазі пролунав вибух та сталося займання одного з резервуарів. Пожежники, за словами місцевої влади, нібито оперативно ліквідували вогонь. Постраждалих немає. Українські сили оборони завдали 15 ударів по районах, де скупчилися російські війська, вразили пункт управління дронів, два засоби ППО та склад боєприпасів ворога, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Водночас окупанти упродовж доби завдали 80 авіаударів, скинули понад сотню керованих авіаційних бомб і здійснили понад 4,5 тисячі обстрілів. Найбільше боїв зафіксовано на Покровському напрямку. І цей напрямок Покровський потребує найбільш посилених відповідей окупанту. Про таке у вечірньому відеозверненні заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він заслухав доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського щодо фронтової ситуації. Президент наголосив, що в жодному разі не зменшується увага до інших напрямків на фронті на Донеччині, Харківщині та південних областях. Однак на Покровському напрямку тривають незмінно найбільш жорсткі бої.
Цей напрямок потребує наших найбільш посилених відповідей окупанту. Кожна бригада, кожен підрозділ на Покровському напрямку, всі наші воїни, які зберігають стійкість там і захищають наші позиції, попри російські штурми, багато в чому тримають основу захисту і на всьому сході нашої країни.
Працюють по ворожій піхоті та техніці, щоби притихли, так каже командир гармати на позивний «Борщик». Разом із побратимами знищують росіян з артилерії, зокрема, займаються дистанційним мінуванням за допомогою іноземної гаубиці М3 «Сімки». Роботу артилеристів 148-ї артилерійської бригади зафільмувала наша кореспондентка Софія Чолас та відчула на собі і відповідь противника, з якою стикаються наші бійці на позиціях.
Може, ви будете класти?
Так розпочинають свій день артилеристи 148-ї бригади. Світанкове небо та перша чашка кави. Для мене її готує зв'язківець Юлік, який встиг і баристою попрацювати у цивільному житті.
Ой, ким я тільки не працював. Це в мене освіта кухар-офіціант. Працював кухарем, офіціантом, працював барменом, працював барістою, працював айтішником, працював.
Всі ці професії із цивільного життя дивним чином поєднала служба. Юлік інколи готує для розрахунку, та основна задача – зв'язок та все, що його забезпечує.
Це EcoFlow, один EcoFlow. Це старший EcoFlow, це молодший EcoFlow, це синок, він маленький. Да. А тут ручні рації ми заряджаємо.
Ніби відповідаючи на нашу цікавість, з рації вперше за день лунає до бою. За хвилину бійці вже біля гаубиці.
Готовності на заборону один снаряд вогонь.
Постріл! Постріл.
Плюс маскуйтесь в укриття.
Я так розумію, мабуть, по піхоті або по якомусь міномету стріляли. Він працює, приблизно знаємо, в якій стороні. Ну, по йому от працювали, щоб він затих. А тепер відпрацювали по нас.
Власне, тільки ми зробили постріл, одразу прилетіло десь поруч з нами. Ховаємось в укриття.
Ну, у них кожен ранок вони то далі за нас працюють, то по нашій посадці працюють. Просто так куди-небудь насипають, насипають.
В руках у командира гармати уламки ворожого снаряду 152-го калібру. З жартами каже, їх снаряди більші.
Осколки від снарядів.
Це коли таке до вас прилетіло?
Кожен день.
Да.
Просто не собираємо.
Да, ми просто не збираємо.
Куди ж металом здавати? Не приймають.
Да, металом не приймають, то ми не збираємо.
Жарти тут можна почути часто. У цієї військової родини широка географія. Олександр родом з Донеччини.
Я сам с Северодонецка.
Я сам із Сєвєродонецька. Довелося евакуйовуватися звідти. Зараз він під окупацією. Я не визнаю цього руського міра. Вважаю, що їм не місце на нашій території.
Чоловік залишив рідне місто палаючим від ворожих обстрілів на початку повномасштабної війни.
Я потом как приехал.
Коли я приїхав у Дніпро, то ще тижні за два пригинався, коли автівки чи мотоцикли гучно проїжджали. А тут, може, перший тиждень і лякався, а потім звикаєш. Вже знаєш, що робити у різних ситуаціях, як себе поводити.
Олександр обіцяє провести екскурсію рідним містом, як тільки його звільнять. Посприяти цьому – одна із його найбільших мрій. З Донеччини Софія Чолос, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Авіаносну ударну групу, ескадрилью винищувачів і додаткові військові кораблі відправляють США на Близький Схід. Усе через можливий удар Ірану по Ізраїлю, повідомляє CNN. За словами координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джона Кірбі, верховний лідер Ірану чітко заявив, що має намір помститися за вбивство лідера Хамасу у Тегерані і планує здійснити ще один напад на Ізраїль. Тож напередодні міністр оборони США Ллойд Остін наказав розгорнути в регіоні ескадрилі винищувачів та відправити ударну групу авіаносця «Авраам Лінкольн» у Оманську затоку. Крім того, у Середземне море вирушать есмінці і крейсери, здатні протистояти балістичним ракетам. Нагадаю, 31 липня у столиці Ірану Тегерані вбили одного з лідерів палестинського угруповання «Хамас» Ісмаїла Ганію. Іран та терористи «Хамас» звинувачують у вбивстві Ганії Ізраїль. Камала Гарріс офіційно стала кандидаткою президента США від Демократичної партії. Вона заручилася достатньою підтримкою. За неї проголосувало майже 4 тисячі делегатів, хоча достатньо було вдвічі менше. Уже на партійному з'їзді Демократичної партії, який відбудеться у Чикаго 19-22 серпня, кандидатура Гарріс на пост президентки США від партії буде формально затверджена. Камала Гарріс стане другою жінкою-кандидаткою президента після Гіларі Клінтон у 2016 році. Гарріс офіційно розпочала свою президентську кампанію у неділю, 21 липня, за кілька годин після того, як президент Джо Байден оголосив про вихід з президентських перегонів.
Тендер на відбудову Охматдиту скасовують і проведуть заново упродовж 2 тижнів. Про таке під час брифінгу розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він запевнив, що кожен крок з грошима буде контролюватися наглядовою радою. До неї увійдуть 6 найбільших благодійників, які перерахували найбільшу суму коштів – представник МОЗ та представник Охматдиту. Крім того, наступного тижня мають зібратися найбільші будівельники України, щоб обговорити з ними відновлення корпусів лікарні, які не підлягають реконструкції.
Ще раз запросимо всіх найбільших будівельників прийти на прозорий конкурс, який буде на Прозоро, точніше, і взяти в ньому участь для того, щоб чітко показати те, що можна відновити Охматдит швидко. Бо нам ключове питання: компанія, яка повинна податись, повинна зробити це в короткі терміни. Це для всієї країни важливо.
Раніше очільник відомства заявив, що МОЗ звернулася до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок щодо тендеру на відновлення київської лікарні «Охматдит». Нагадаю, 8 липня російські окупанти здійснили терористичну атаку на найбільшу дитячу лікарню країни. Тоді на місці загинули 2 людини, десятки отримали поранення. Пливи або відправ плисти свій донат на міномети для вовків да Вінчі. Під таким гаслом неподалік Києва влаштували благодійний заплив. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Артема Деркачова. Артеме, бачимо тебе і вітаємо. Розповідай деталі.
Привіт, Олена. Так, я зараз на озері. Власне, тут відбувається гоноровий заплив. Зараз позаду мене спортсмени вже пливуть. Це заплив на 3 кілометри. Загалом їх тут було 3, тобто це заплив на 1 кілометр, на 2 і найбільший це на 3. Власне, серед учасників як спортсмени-любителі, так і професійні спортсмени, ветерани, військові. Тобто всіх цих людей їх об'єднує, по-перше, любов до спорту, а по-друге, любов до допомоги українській армії. Адже заплив цей на 100% благодійний. Планують зібрати понад 4 мільйони гривень, так, для того, щоб закупити 4 міномети. 4 міномети, до речі, українського виробництва, для того, щоб завдавати шкодам окупантам на полі бою. А власне, ми мали змогу поспілкуватися з організаторкою, яка розказала, скільки коштів вони вже зібрали, ну і загалом більш детально про таку акцію.
Наразі вже зібрано 2 мільйони 150 тисяч, тому у нас є ще куди рухатися вперед. Я сподіваюся, що за серпень ми досягнемо цієї мети. Маємо на меті ще декілька заходів для збору.
Хочу наголосити на тому, що доєднатися до цього збору, навіть якщо ви не пливете, можете і ви, тому що ви бачите зараз QR-код на своєму екрані, який можна відсканувати і долучитися до збору на міномети для підрозділу «Вовків да Вінчі». Та спортсмени всі вмотивовані, хоч вже і трошки втомилися, тому що більшість із них тільки но завершила пливти. Ми також мали змогу поспілкуватися із тими, хто вже брав участь у своєму запливі, тож прошу послухати про їх враження.
Янка, вперед, вперед, вперед!
Ми знімали протези тут на старті, віддавали і стрибали, типу, в воду і весь.
А яку відстань долали?
Сьогодні кілометр.
Наскільки важко було?
Не дуже важко було, тому що, в принципі, це невелика дистанція, але мені було важливо продовжити цю гарну традицію.
Поки що мета збору не досягнута, майже половину вже встигли зібрати, проте збір ще триває, учасники ще доєднуються. Тут також можна задонатити і просто тут також знаходяться відвідувачі на пляжі, вони також долучаються до цього збору, адже також хочуть підтримати українську армію. Власне, ще раз також хочу закликати і вас доєднатися до цього великого збору, адже організатори кажуть, що планують проводити різноманітні спортивні активності до кінця серпня для того, щоб все ж таки закрити цей збір. До речі, стосовно учасників, всі, хто брав участь у цьому запливі, неважливо, яке ти місце отримав, кожен із них отримує нагороду у вигляді гільзи. Це гільзи, які були від снарядів, які були випущені якраз таки гранатометами, які збирали минулого року. І, власне, кожен з учасників отримав такий сувенір, а, власне, це їх медаль цього разу за участь у такому запливі. Тож, Олена, передаю тобі слово, і якщо буде в тебе час, пропоную доєднатися до найближчих запливів, адже знаю, що ти також брала участь у забігу благодійному від цих же організаторів, тому пропоную тобі наступного разу доєднатися і також виправити себе і допомогти українській армії.
Артеме, дякую. Ти згадав про нагороди. Так от хочу ще раз зазначити, що впевнена, глядачі зі мною погодяться, і ти також, що найбільша нагорода для нас, українців, це, звісно ж, перемога України та мир на нашій землі. І от такі маленькі кроки у вигляді донатів можуть усіх нас наблизити до такої бажаної мрії. Артем Деркачов, наш кореспондент, розповів про благодійний заплив на підтримку вовків да Вінчі.